Вітаю усіх! Ви на каналі Izi_Auto_Lutsk. І сьогодні в вашій увазі ось такий шикарний француз, а саме Peugeot 3008 2020 року виробництва з двигуном 1,5 дизель потужністю 96 кВт на автоматичній коробці передач. Тут іде вже 8-ступеневий Aisin японський, дуже надійна коробочка передач. Та з пробігом 170 тисяч кілометрів. Автомобіль цей без жодного підфарбування, в дуже гарному та збереженому стані. Відео це робимо в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на наші різні соцмережі. Це для тих, кому цікаво слідкувати, що у нас новенького приїжджає, що у нас вигране на аукціонах. Також є можливість його раніше бронювати і мати найвигіднішу ціну. Ну а відносно цього автомобіля. По колу його пройшовся, він гарний, без царапин, без пошкоджень, без вм'ятинок. Такий дуже-дуже достойненький автомобіль. Диски всі без тої бровочної хвороби у нас. На гарній європейській зимі з достойним протектором. Також в комплекті до нього йде ще літня гума в достойному стані. Ну і по самому автомобілю. Він такий класний, футуристичний. Маємо комплект камер та датчиків, асистентів для водія. Далі йдемо в салон. В салоні у нас ось такі гарні сидіння, комбінація різних кольорів тканини. Таке цікаве кермо. Так, точний пробіг у нас 176 825 кілометрів. Така сенсорна мультимедіа присутня. Тут на кнопочках теж дуже все гарно. Такий важіль КПП. Зауважу, автомобіль без детейлінгу. Стан такий, як приїхав. Він ще не чистився, не полірувався.
Можливо, хтось хоче ще до нового року обновитися, зробити собі такий подарунок. Ось показую. Така машинка у нас. Вона приїхала з Франції. Шторочка на місці. Стан кришки ляди багажника. Тут у нас є запаска, яка ні разу не вдівалася. Там комплект домкрата та ключів. Французькі номери. Ну і по правій стороні пройдуся. Ось так все виглядає. Автомобіль дуже економний. Був час катався на такому, то розхід по трасі радував. 4 з копійками літрів вона брала. А по місту не більше 5,5 я вписувався на ньому. Авто повністю сервісоване, воно є лізингове, має всю прозору історію. Також для усіх, хто хоче перевірити, є VIN-код. Ну, а кого автомобіль той зацікавить, можемо надати будь-яку вам цікаву інформацію, включно і відео з товщиноміром, ну і будь-які заїзди на ТО, на любі перевірки, у нас це все присутнє. Ну і дякую всім за перегляд. Кому відео корисне, ставимо лайки та до зустрічі!